Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue
Цього тижня своє п'ятиріччя відсвяткував вихованець телевізійного центру «Кадрики» Михайлик Новаківський. Він запросив найближчих друзів на вечірку трансформерів.
His house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't
Що, Михайлико, всі, що тут зібралися, тебе щиро вітають з твоїм першим маленьким ювілеєм, п'ятиріччям. Щоб ти ріс високий, ти вже високий, тата доганяєш, щоб ріс ще вищий, так? Щоб ріс здоровий, щасливий, щоб мав багато друзів. На всі твої, кажуть, дні народження і свята збиралися твої найліпші друзі. Ну і щоб був чемний, щоб батьків слухався. А далі все, як кажуть, буде добре.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Ми ще раз вітаємо Михайлика з його першим ювілеєм. Нехай усі твої мрії збуваються, а ти будь завжди чемним хлопчиком і рости на радість батькам. Вітаємо!